Ну, то кінь що, поганий кінь широкий.
Слава Ісусу Христу! Ще в молодятині. Є такі два, це два жеребці, так?
Це кінь уже.
Це кінь. Є такий кінь чоловіка. Дереш. Пр. Пр, малий. Пр. Має зірку, має. Має зірку на чолі. Коні запріжні, робочі. Файний широкий кінь. Подоба на олександрійського коня. Файний має широкий зад.
Кінь потужний.
Та то його тата теж.
А це огір, так?
Це одяг.
Це від твоєї тої кобили. Від огіра, це від ріж.
То одяг.
Ні, то він не цей. То він не від мого огіра. То кобила була від мого огіра. Цей лощек від.
До тебе він казав, що пускав.
У тебе.
То лошиці.
Це він. Це точно це від цієї златої, від тріска злата.
Він теж.
Від Злати, так, але це сестра його від мого огіра була, а це від цього.
А він казав, що до тебе гнав.
Сашка?
Ні-ні-ні. Блять. Я забув, як то сі огір називав.
Не знаю, він казав, що гнав до тебе. Що від твого огіра.
Отакий кінь. Зараз ми покажемо лошика. Отакий коник, робочий, запріжний. Скільки йому років?
Коли Зеленський вибрали, якраз родився.
6 буде.
Шість.
6 років коневі.
А він на рік молодший від моєї кобили.
Якраз самі вибори. Самі вибори.
Коневі 6 років. Запріжний, робочий. Цього коня тата я знов.
Ойля, успокойся, Ойля, ти що?
Такий робочий варіант коня. Отакі коні під роботу. І витривалі, і до роботи, і на перегін. <clears throat> Вони кожен день їдуть, ні?
Ну.
Коні кожен день у роботі.
Розмотай ту важку, бо він дивиться.
Та важко підняти.
А він куди піде?
Така пара коней у молодятині.
Щось не.
Йдемо покажемо жеребця. А лошикові кіко?
Три має бути.
Три має було.
Ви його взяли у 1,5 року віде, ні?
Рік 3 місяці.
Є, малий. Руш його вперед. Руш вперед, бо він так став у яму.
Чекай. Є.
Мама його Злата від Михайла Тріщука. З Вербіжі лошак походить. На жаль, Михайла вже нема. Царство небесне. Був мій друг, позитивний був чоловік. Мама його є. Це є Люба, його сестра, десь в Чернівецькій області. Зараз знаходиться. Це є її брат. Має файну ногу.
Вона коліно пе.
Груба кістка. Висота. Грубі коліна має. Кобила моцна. Кобила моцна, та й він мусить бути моцний. Отакий
Тобі той боїн пасує, Лесь. Ти без ним гори перевели.
такий лошак 3 роки.
Ми би їхали два, що він штихнений, що ти.
Він ходив в борозничу підруці.
Під руці поки що.
Та можна класти там і там він буде їхати.
То вже треба перекладати, так лошак доста великий, більший від коня. Вже його треба класти в борозну. Який має кучеряві ноги.
Його можна там і там класти. То коні пивходимі тут.
А ну склади докупи їх. Зараз покажемо фіру. Фіра теж моцна.
Веди.
Що, типа, ще.
Тако, стойте вперед.
Така пара коней робоча.
Ойлик, що є?
Хоче
Прррр, прррр, прррр.
Совік назад мені. Жереб, а ну назад. Совік! Совік назад, Оля, назад! Назад. Стій. Вона до всіх коней йде, він всіх знає.
Гната знають всі коні тут на окрузі. Отака пара
Вона якби ще лекнув, ці би коні дуба ставали.
робочих коней. Кінь, жеребець. Коні працюють. Тут місцевість гірська, тут береги, болота. Тут треба добрих коней, щоб їхати.
Це такий саме.
Та я кажу, болота. Най не стоя, покажу фіру. Песик мене не вкусить.
Не.
Хлопці мають дві ціку фіру. Фіра велика.
Що є?
Фіра велика, довга.
Що я вже?
Фіра лісова.
Майже вже сікні ці коні.
Добре, що є ще. Добре, що є ще трохи роботи, що ну. Прр. Але спокійний дуже, ні?
Спокійно, що ти? Як він вийшов на костелі, під нему?
Дуже спокійний, стоїть собі. <clears throat> Повна тишина. Марш! Марш, бо я тебе добиваю! Я чим більше кричу марш, він тим більше присідає. Заткай його, бо то нічого не чути. Накигни йому скат на голову, він не дзявкав.
Той від зіла, від зіла.
Чуєш, Юр, у нас тут такий кадр був, коза блаяла, ти блаяла, а він у гаражі машину робив. Ну то як, жінка віднесла козі пити, і вона далі блеє. Ти розумієш, на паші і далі блеє. Це нічого не робить, хапає скотч з цього, з клинка, блядь, пішов козі білий скотч, коза теж біла. Замотав. А що коза вже попасла? То попасла, Ігор каже. Ну, жінці, знаєш. Козу вечір заганяти, ти вона дає пити.
А то навіть рот не твоєї.
Коза найкрупніша.
<laughs> До такого всі додумати. Та правильно, тільки буде.
Як я клепаю, я не чую, що вона блеє, а він щось там крутив, знаєш, під машину, блядь. Він сам машини рихтує.
<laughs>
Ти кажеш, блядь, заїбало, взяв скотч, нахуй.
Ну, а що? Оце би ви розуміли, бо є такі люди, котрі трошки, як сказати, від коней далекі. Лиш дивлюся відео в інтернеті, коні виді, і кажуть, о, там то замучені, то худі, то ще що. Це є робочі коні. Ці коні кожен день у роботі. Я теж, наприклад, як кожен день роблю, та й помаленьку ходжу, хочу відпочити одно друге. А як сі вилежу десь добре, та й теж і скачу, і брикаю.
Носить нема.
Та, носить, ну, бо то так є. Це є робочі коні. Спокійно вийшли, спокійно стоять. Треба, запряг, поїхав.
Так, що схотів, то загрузив, ти то повіз, без біле вітер.
Котрий кінь нічого не робить, певно, що він має енергію, він має дурі, він хоче, десь то випустити ту енергію.
Буде хвостом махати.
А котрі коні кожен день ці запрягають, їдуть.
Вони думають, як до ясель ближче.
Та, ті коні ведуть себе дуже спокійно, адекватно, щоби там не думали, що замурдовані, крайно вже все. Тут нема що це, тут нема що судити, бо це є коні робочі, коні кожен день їдуть. Тим більше зараз така пора, що ну, дуже кишка дорога, їхати у ліс, в болото. Там роблять цілий день, відтика їдуть, що тут така справа. Так що така пара коней.
Та коні лупять по 5 кілометрів один бік.
Ну, 5 кілометрів один бік, пік туди, пік назад груженому.
А там на обед.
А там на робеці, то що хотіти з них?
Мої ледве відтримують <laughs> ще ліки. Та відтримали.
Коні годуються, все як має бути, але нема що цей, нема що. Ну, бо зазвичай так, знаєш, привикли, що як виводи стайні, це так іде безвісти, це не можеш.
Та, гуркоти, ревкаю нему.
Та, це не можеш утримати. Знаєш так, це. А вже як ти показуєш робочі коні, котрі спокійно стоять, то вже кажу, все, замордовані, вже все, вже шашлик.
Та, добиті до кінця.
То не є так, то є трошки все інакше, але.
Хто розуміє, той розуміє, хто не розуміє, то не.
Так, але то люди собі судять, кожен по-своєму, кожен має свою думку висловити. А господар знає, що коні надійні, запряжні, упряг і поїхав.
Ти знаєш, що ніде не сів, що ти поїхав.
Так. Що тут нема що. Отака пара коней. Робоча. Коневі 6 років, жеребцеві 3 роки. Ви з синами фірманите, так?
Алло?
Зале. А деколи їдуть по Ознотінця, а деколи їдуть по Парівцю.
Йоу.
Залежить від погоди.
Би ви, хлопці, могли робити, би коні вам дуже та й ви. А я дякую всім за увагу. Підписуйтеся на канал, коментуйте. Всім до побачення.